Вітаю вас, малятка! Діти, ми вже багато чого дізналися про транспорт і знаємо, що транспортом кермує водій. Тож сьогодні я пропоную вам послухати казочку про водія. Сідайте зручніше і уважно слухайте. Жила собі новенька машинка, а в неї був господар, вправний і дбайливий водій. Щоранку водій заводив свою машину і поспішав на роботу. Шофер перевозив на ній пасажирів. Машина вміла їздити дуже добре і швидко, але водій на дорозі завжди був уважним, бо він не хотів потрапити в аварію. Тому водій дотримував правил дорожнього руху. Пізно ввечері шофер повертався додому і ставив свою машину в гараж. Малятка, я сподіваюсь, вам сподобалась казочка. А про кого ж ця казочка була? Так, ця казочка була про водія та його машинку. А чим же вони займалися? Вони перевозили пасажирів. Діти, а машинка була яка? Як вона їздила? Так, машинка була швидка. Малята, а що ж робив водій, щоб не потрапити в аварію? Так, він був дуже уважним та дотримувався правил дорожнього руху. Малятка, а чи знаєте ви, що не тільки водії повинні дотримуватись правил дорожнього руху, але й пішоходи також? Яких правил дорожнього руху потрібно дотримувати дітям? Давайте пригадаємо разом. Дивіться, переходити дорогу потрібно разом з дорослими і тільки на пішохідному переході. І ще потрібно уважно дивитися на світлофор. Малятка, ми пригадали правила дорожнього руху. А зараз я пропоную вам сідати в автобус і вирушати в подорож.
Мандруємо містом вгору й вниз, вгору й вниз, вгору й вниз. Мандруємо містом вгору й вниз, вгору й вниз. Колеса в автобуса крутяться, крутяться, крутяться.
Колеса в автобуса крутяться, їдемо.
Ось ми з вами, малятка, подорожуємо містом. Дивіться, хто це з'явився? Це ж метелик. Давайте послухаємо, що ж він нам хотів розказати. До нашого автобусу метелик залетів, нікого не спитавшись, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, не треба так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Діти, пам'ятайте, пасажири в транспорті повинні дотримувати правил поведінки. А наш метелик, мабуть, не знає ці правила, тому й був такий нечемний. Давайте разом згадаємо і розкажемо метелику, як же ж треба поводити себе в пасажирському транспорті. Ось послухай, метелику, які правила потрібно виконувати. Не шуміти, не штовхатись, чемно й лагідно триматись. Без білета знає кожен, їхать в транспорті не можна. Старим людям, як годиться, треба місцем поступиться. Скоро вихід, не штовхайся, потихеньку просувайся. Метелику, тепер малята і самі пригадали правила поведінки в пасажирському транспорті і тебе навчили. Бачиш, які розумнички. Малятка, метелику дуже в нас сподобалось, і він хоче разом з вами вивчити чистомовку про транспорт. Ось послухайте. Гом, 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 їдемо ми потягом. Ку, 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 летімо в літаку. Сі, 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 їдемо в автобусі. Лі, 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 пливем на кораблі. Ось яка чистомовочка від метелика. Молодці, малятка! До нових зустрічей!